Вітаю! З вами Олександра на каналі Відень тринадцять. США виводять свої війська з ключового центру допомоги Україні в Польщі. США заявляють, що операції триватимуть під керівництвом Польщі та НАТО. Варшава. Збройні сили США виведуть війська і техніку з Ясьонки, логістичного центру на південному сході Польщі, який постачає більшість озброєнь, що відправляються в Україну. І цей крок, за словами американської сторони, заощадить десятки мільйонів доларів. Після трьох років перебування в Ясьонці це можливість правильно визначити розмір нашої присутності, сказав Крістофер Донах'ю, командувач сухопутних військ США в Європі і Африці. Обов'язки, які раніше виконували американські війська в Ясьонці, тепер перебирають на себе інші союзники, заявив у вівторок міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Американські війська залишаються в Польщі, але дислокуються в різних місцях. Місія в Ясьонці тепер виконується переважно норвезькими, німецькими, британськими і польськими військами разом з іншими союзними військами. Цей крок відбувається на тлі зростаючого занепокоєння в Європі щодо зобов'язань США щодо європейської оборони за президента Дональда Трампа, який погрожував не захищати країни НАТО, які, на його думку, недостатньо витрачають коштів на оборону, а також загрожував суверенітету членів НАТО Гренландії і Канади. У понеділок американські військові наполягали на тому, що це рішення є частиною давно запланованих зусиль з оптимізації операцій при збереженні сильної підтримки України і НАТО. Розташований неподалік від українського кордону аеропорт Ясьонка з дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну слугує критично важливим плацдармом для сил США, НАТО і країн-партнерів. До дев'яноста п'яти відсотків військової допомоги Україні проходить через Ясьонку, заявило в січні Міністерство оборони Польщі. Американські військові відіграють провідну роль в управлінні аеродромом і в доставці зброї в Україну. У заяві сказано: важлива робота з надання військової допомоги Україні через Ясьонку буде продовжуватися під керівництвом Польщі і НАТО за підтримки оптимізованої військової присутності США. Польща і її союзники підтримуватимуть надійну захисну інфраструктуру навколо цього критично важливого об'єкта. Німеччина нещодавно взяла на себе захист об'єкта за допомогою власних батарей П П О «Петріот». Американські війська будуть передислоковані в інші місця в Польщі, де постійно дислокуються близько десяти тисяч військовослужбовців. Про це повідомив електронною поштою речник сухопутних військ США в Європі та Африці у відповідь на запит Політіко. З міркувань оперативної безпеки ми не можемо повідомляти конкретні дати, коли відбудуться ці переміщення.
Міністерство оборони Польщі заявило, що робота хабу триває безперебійно, додавши, що намагання перекласти більший тягар на неамериканських союзників випливає з рішень, прийнятих на минулорічному саміті НАТО у Вашингтоні, де було створено нове командування під назвою «Допомога НАТО з безпеки та тренування для України». Їхні попередні обов'язки в Ясонці перебирають на себе інші союзницькі сили. Всі операції на логістичному центрі проходять без перебоїв, а техніка ефективно перенаправляється відповідно до встановлених процедур, йдеться в повідомленні міністерства. Трамп вже давно критикує країни НАТО за те, що вони недостатньо витрачають на оборону, але Польща була відзначена похвалою. Вона виділяє чотири цілих сім десятих відсотка валового внутрішнього продукту на свої збройні сили, що є найвищим показником в Альянсі. Незважаючи на зростаюче занепокоєння з приводу зсуву Трампа в бік Росії, його тиску на Україну для досягнення мирної угоди з Росією і торгової війни, яку він розв'язав минулого тижня проти більшості країн світу, в тому числі союзників по НАТО, польські офіційні особи продовжують підкреслювати, що США є ключовим союзником, оцінка яку підлягає Вашингтон. Ваша підтримка стала прикладом тісних зв'язків між нашими країнами і зміцнила міцність американсько-польського партнерства. Оскільки ми адаптуємося до нових потреб, цей перехід дозволяє нам підтримувати нашу тісну співпрацю, використовуючи ресурси більш ефективно, сказав Деніел Лоутон, тимчасовий повірений у справах посольства США у Варшаві. З вами була Олександра. Підписуйтеся на канал, щоб бути в курсі усіх подій.